Так, ну ось. Погода більш-менш стала нормальною. І можна це все діло зараз буду відмивати. Ось так. За, за допомогою фері. За, за допомогою фері, фері чи щось подібного. Слюду витягну. Магнетрона витягну, напевно, щоб це все діло пофарбувати без всяких проблем. Навіть дверцята зніму. Ось так, звідси, щоб їх часом ненароком пофарбувати. Так, щоб зняти в цієї моделі дверцята, потрібно від, відкрутити ось тут завісу. Ось так. Так, і оце теж так, також тримає завісу. Зняв. Далі перевертаємо. Або вже можна навіть і зняти. Ось так, все. Зняв. І дверцята вже зняті повністю із мікрохвильовки. Все. Дверцята там, мікрохвильовка тут. Далі зніму магнетрона, щоб його не зафарбувати. Ось так. Тому що ось тут слюда, я її зніму. Ось так, там потрібно буде відмити, можливо, там є також і іржа, і зафарбувати також. Тому магнетрон в будь-якому випадку знімаємо. Знімаємо клему, клема йде до конденсатора оця. Відкручую магнетрона. Від'єднав тут також тер, тер, термо реле. Тепер тут кріпиться магнетрон і знімаю його. Магнетрон зняв ось. Як бачите, він дійсно виглядає як, як новий. Ось так.
Далі тут я зняв слюду. Слюду потрібно буде відмити. Ну я, я, я хочу її замінити. Я вже замовив слюду. Вона вже де, десь їде потихеньку, і хочу її замінити, щоб зробити повністю як, як, як новою цю мікрохвильовку, довести її до нового стану. Далі тут хрестовина піддівається викруткою ось так і знімається ось таким чином. Слюду зняв, це все діло зараз від, відмию і буду фарбувати. Ось так. Буду фарбувати ось такою емаллю високотемпературною. Ось так. Ну що, відмив я вже її за допомогою фері. Ось так. Ось так тепер вона виглядає. То зараз буду чекати, поки висохне, і буду починати фарбувати її. Вирішив не використовувати перетворювач іржі, так як тут дуже іржі мало. Ну ось тепер починаю її фарбувати. Буду фарбувати за трьома слоями фарби. Ось так. Перший слой буду фарбувати, потім почекаю десять, десять хвилин і, і ще буду слой фарбувати. І так три рази.
Так, ну що, ось уже я за третім, за, за, за третім слоєм пофарбував її. Ось так воно вже виглядає. Як бачите, магнетрон тут зняв. Знятий. Пофарбував все доволі таки непогано вийшло, як я гадаю. Ось так. Тепер буде як, як нова, я гадаю. Також пофарбував і тут, з цього боку. Далі відмив слюду, відмив тарілку. І слюда, як бачите, як нова. Гадаю, що її міняти не потрібно. Також промив, відмив дверцята, наскільки міг відмити. Ось так. Так, ну ось я за, вже заніс її у, у хату. Як бачите, ось вона так пофарбована. Знімаю всі ці захисні штуковини, що захищали від фарби, попадання фарби на них. І ось так це все діло всередині виглядає. Далі беру хрестовину і буду зараз її ставити на своє законне місце. Як бачите, тут є такий ось паз. І цим пазом обов'язково потрібно попасти. І вставляємо її. Притискаємо, все стало на своє законне місце. Далі беру тарілку. Спочатку візьму слюду. Як бачите, слюда доволі таки в гарному стані, думаю, її міняти не потрібно. Хай, хай ще попрацює. Беру тарілочку із колесами. Спочатку ставлю колеса ось ці. І тепер ставлю тарілку. Далі беру слюду, ставлю її слюду.
Гриль я зафарбував також, тому що вона тут використовуватись не буде. Далі беру магнетрона і ставлю його на своє законне місце. Обережно вставляємо його. Попадаємо в пази. Ось так все попав. Тепер його закрутив. Вмикаю клеми до магнетрона. Все, клеми під'єднав. Тепер вмикаю клеми до термореле. Далі переходимо до дверцят. Магнетрон установили. Беремо дверцята, попадаємо у завісу, ни, ни, нижню спочатку. Ось, як бачите, там є такий направляючий. Туди його вставляємо у завісу. Ушко за завіси. І далі беремо гвинтики і прикручуємо верхню завісу. Закручуємо. Ось так. Далі прикручуємо інший гвинтик до цієї самої завіси. Все, прикрутили. Перевіряємо дверцята, як вони від, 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 відкриваються чи ні. Відкриваються і закриваються. Так, все, ну ось. Тепер це все діло можна збирати.
Так, ну ось я її підзібрав. Ось так. Вона виглядає. Тепер відкриваю. Як бачите, як, як нова. Взяв ось у воду, вмикаю термометр. Як бачите, двадцять сім Цельсія вода. Беру воду, ставлю у мікрохвильову піч, закриваю її, виставляю максим, максимальну, максимальну, максимальну потужність і виставляю на чотири хвилини. Все. Все, мікроф-, мікрохвильова піч вимкнулася і пройшло около півтори хвилини. Ось так. Хоч я тут виставляю на, на, на чотири хвилини, ну, ну це вважається час мікрохвильової печі. Відкриваю. І вода гаряча. Показую це вам. Вмикаю термометр. Вставляю воду.
І вода около вісімдесяти градусів. Ось так. Гаряча, капець. Все, мікрохвильова піч відремонтовано. Хоч мікро, мікрохвильовка пофарбована і фарбою все-таки воняє ось так від неї. Але якщо наготува... але якщо нагріти воду, то вода зовсім не, не пахне ось так. А чому? Тому що не співає фарба пропітатися у, у воду, так як мікрохвильовка дуже швидко її нагріває. Ну ось і все, такий був ремонт.